Постановою Кабінету міністрів передбачено, що органи місцевого самоврядування покладається виконання деяких заходів щодо ведення військового обліку. Дане рішення відпрацьовано згідно вказаної постанови. В додатку номер один надана інформація про стан військового обліку у дві тисячі двадцять четвертому році. В цілому стан військового обліку в Житомирській міській територіальній громаді відповідає вимогам законодавства, задовільний. В проєкті рішення визначені заходи та завдання щодо поліпшення його в дві тисячі двадцять п'ятому році. Утворюється комісія про перевірку стану військового обліку на території Житомирської міської територіальної громади, затверджується план перевірок та план звіряння облікових даних. Розгляд даного питання обумовлений тим, що дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року цього року <clears throat> внесено зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Даним законом не передбачено створення комісії з питань взяття на військовий облік призовників та проходження ними медичного огляду. Законом передбачено, що з першого січня по тридцять перше липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповниться сімнадцять років, беруться на військовий облік призовників із внесенням відомостей до Єдиного державного реєстру призовників. Створюється електронний кабінет призовника.